Молока, пізня осінь на дворі стояла, вікна дощ тихенько дреботів, вітер дув, і вже земля чекала, прибуття зимових холодів. По дорозі йшов собі хлопчина, він свої картини продавав, на чолі картуз, в руках торбина, так собі на хліб він заробляв, сильно їсти вже йому хотілось, вся одежа мокрою була. І бажання в нього вмить з'явилось, щоб зайти в будинок край села, і, зібравши всі останні сили до будинку ближчого побрів, раптом вийшла дівчинка з квартири, в неї хлопець пити попросив. Ви мені вже, пані, вибачте, що до двору я зайти рішив. Я прошу вас, водички мені дайте, бо я сильно пити захотів. Хоч насправді не хотів він пити. А води він попросив тому, щоб поїсти в дівчини просити, стало дуже соромно йому. Не пройшло на певної хвилини, як вона, схилившись над столом, для ось цього бідного хлопчини, наливала склянку з молоком. Не соромся, пий, а я для тебе ще добавки, як потрібно, дам. Ви так люб'язні, та не треба. Я вдячна вам від всього серця. Хлопець тихо вийшов із квартири. Ще рукою пані помахав, бо такої доброї людини він в житті, на жаль, не зустрічав. Ще про неї загадував він довго, та життя на місці не стоїть. Скоро Бог, можливість, дав для нього. Інститут медичний поступить. В інституті дуже добре вчився. Ясно, Бог його благословив, згодом став хірургом. Одружився, двоє діток Бог йому послав, потім став лікарні працювати, Бог його талантом наділив. Важко хворим він допомагати і вночі, і вдень, завжди спішив. Та одного разу диво сталось, як в палату двері відчинив. На яву, чи, може, показалось, там знайомив посуд він зустрів. Це та сама дівчина лежала, що його поїла молоком від присутніх помочь чекала. Погляд свій кидаючи кругом, зупинився лікар на хвилину, душу біль нестерпно обгорнув, так спасти хотіло цю людину, він її ще й досі не забув. Боже мій, спаси її від смерті, і молитви голос мій почуй, може, їй судилося померти, але прошу тебе, врятуй. Хоч життя було на волосині без надії вірив в майбуття. Він просив здоров'я цій людині і боровся за її життя, хоч не раз були розчарування, але лікар не здавав назад, і нарешті довге лікування все ж дало успішний результат. Поступово смерті люта сила, здавши вмить позиції свої, від цієї жінки відступила. Бог від смерті врятував її, але ще одне випробування після цього ворог їй послав. Бо оплату її за лікування лікар через санітарку передав. Знову серце трепітно забилось, бо відчуло ще одну біду, так вона на суму подивилась. Де ще такі кошти віднайду, щоб цю суму лікарю зібрати і покрити цей великий борг? Треба свій маєток продати. Я не маю коштів, свідок Бог. Знову плач, доносись з постелі, лиш тоді від цього сатана. Але що це знизу на папері напис ну, мить побачила вона, щось цікаве, й дивне написала там в куточку лікать рука. і слова ці жінка прочитала Борг покрила склянка молока, затремтіло серце, їй здавалось. Це далеким незвичайним сном, але все згодом пригадалось, як поїла хлопця молоком. Це вона і зараз пам'ятає. І слова згадалися тоді Хто із востей меншого приймає й допоміж в корі, і в піді. У той час відробиться для мене. Хоч багато є в нас уйти. Так чинити треба нам щоденно, якщо в небо хочемо війти. Амінь.